На дев'ять сходинок униз у рейтингу щастя Україна опустилася до сто тридцять другої позиції в опублікованому глобальному міжнародному звіті щастя. Поруч з нами тепер Гана і Уганда. Що заважає благополуччю українців, що робити, аби відчувати себе щасливим і чим, зрештою, міряють щастя? Наталка Біловол про це.
Не скуштувати, не зважити, не помацати. І в кожного воно своє. Щастя то тихо закрадається в душу, то виривається з неї дзвінким сміхом. Одне зрозуміло напевне – усі безперервно в його пошуку. Незалежно від віку, статі чи своєї соціальної приналежності.
Мы с утра сегодня вышли, и была такая прекрасная погода, солнце, и мы уже просто были счастливы.
Моє персональне щастя – це мої діти. І воно залежить від мене.
Для меня счастье, чтобы мои родители были здоровы, бабушка, дедушка, мама, папа.
Всупереч намаганню українців бути щасливими, міжнародні рейтинги свідчать про протилежне. Ще у дві тисячі тринадцятому Україна посіла вісімдесят сьоме місце у міжнародному звіті щастя. То до сьогодні поступилася майже чотирма десятками позицій.
дві тисячі п'ятнадцятий рік Україна на сто одинадцятому місці між Іраном і Іраком. У дві тисячі шістнадцятому році Україна на сто двадцять третьому місці між, між Кенією і Ганою. Сьогодні ми на сто тридцять другому.
Сусіди Гана і Уганда, тоді як топ-десятку щасливих країн впевнено посідають скандинавські.
Основний тренд, який, е, вимірюється і який, е, е, вважається міжнародними експертами як, ну, ключовий і про який говорять в контексті міжнародного звіту по щастю, це рівень довіри у суспільстві.
Саме такої, як свого часу зародилася на Майдані, кажуть експерти. Тому дивуватися не варто, що на барикадах у відстоюванні власної гідності українці були куди щасливішими, аніж зараз. Тим паче сподівання багатьох не справдилися.
Дуже чітко по е, цифрах видно, як ми спускаємося вниз, а не йдемо вверх. А це дуже реально усвідомлено, ми розуміємо чому. Тому що економіка не йде, реформи не йдуть, очікування не реалізовані.
Утім, проблема не лише у зовнішніх факторах, діляться досвідом фахівці з Арабських Еміратів, які піднялися до двадцять першого місця у рейтингу щастя. Йому, виявляється, ще й треба вчитися. Для цього в країні працюють позитивні освітні програми, а також ціле міністерство щастя.
Що стосується щастя, то воно не пов'язане напряму із тими статками матеріальними, які ми можемо мати.
Uh, talking about happiness, uh, happiness is not considered something which is dependent on the material pleasures that you have around you.
Це той стан свідомості, який приходить зсередини.
Uh, talking about happiness, uh, happiness is not considered something which is dependent on the material pleasures that you have around you.
Таким чином, у школах Дубаї багато вчителів практикують зі своїми учнями так звану практику самоусвідомлення або медитацію у світському форматі.
Окрім медитацій та інших духовних практик, щастя приходить після регулярних занять спортом, активного спілкування. Воно проявляється у стійкості перед життєвими викликами, цілеспрямованості і вмінні сприймати себе таким, яким ти є.
Треба бути дуже спокійним, спокійно йти, спокійно йти по життю, е, бути, бути веселим, і тоді до тебе бу- будуть тягнутися люди, люди з такою ж, е, з таким же зарядом.
І жартувати. І посміхатись.
Любить жизнь, что может быть прекрасней? Творить добро, что лучше может быть? Отак з позитивною енергетикою я йду по життю, тому я щаслива людина.
Наталія Біловол, Олексій Бережний, Олександр Козуб, телеканал Київ.